Слава Україні! Чао, рагацці! Ми у Мілані, і це Ruh на виїзді з юнацької ліги УЄФА із італійського легендарного міста. Саме тут свою кар'єру проводив Андрій Шевченко, де і виграв золотий м'яч. Ми зараз біля музею клубу, йдемо всередину, чекаємо на команду, вона приїде вже ввечері, ну а ми ознайомимо вас із історією нашого суперника. Ходімо. Одразу крокуємо історію легендарного італійського футбольного клубу «Мілан», яка триває ще з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Минулоріч італійці виграли чемпіонат серії А. Ось це скудетто, яке Мілан святкував дуже довго. Саме Мілан став першим італійським клубом, який переміг у Кубку європейських чемпіонів, найпрестижнішому турнірі серед усіх клубів Європи. Сталося це у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тоді Мілан на Вемблі переміг Бенфіку Еусебіо. Семиразовий володар Ліги чемпіонів, дев'ятнадцятиразовий чемпіон Італії, п'ятиразовий володар Кубка Італії. Ось ця кімната, де творилась історія італійського Мілану. Тут представлені усі трофеї росонері. Саме сезон дві тисячі другого — дві тисячі третього років став найбільш пам'ятним в історії Мілану для кожного українського вболівальника. Саме тоді гол у післяматчевій серії пенальті нашого Андрія Шевченка допоміг росонері перемогти у Лізі чемпіонів. Це назавжди у пам'яті кожного українця.
Сотні тисяч українських вболівальників закохалися у міланський клуб на початку нульових. Саме тоді за росонері виступав український нападник Андрій Шевченко. А у дві тисячі четвертому році сталася історична подія. Андрій Миколайович виграв золотий м'яч. Це стало апогеєм виступів його за Мілан. І, власне, цей золотий м'яч представлений у музеї італійського клубу. Ми з нетерпінням чекаємо команду у Мілані. Саме сьогодні ввечері жовто-чорні приїдуть з хорватських зборів і одразу вирушають на матч італійської серії А Мілан-Аталанта. Ну що, жовто-чорні, вирушаємо разом із нами на легендарний Сан-Сіро, або, як його у народі називають, Джузеппе Меацца. Ти чекав Сара Паркетіам, як тобі виконання?
Хороші емоції. Дуже хороше, дуже великі емоції були, коли ця пісня лунала.
Як, Юрій, перший тайм?
Мілан сильніше.
<laughs>
Не передати емоції. Такі емоції не важко передати.
Що найбільше вражає?
Найбільше, то, напевно, атмосфера футбольна, тут більше таке все. Ну, вболівальники — це просто топ. Я мрію грати на такому стадіоні.
Мілан контролює цю гру. Е, Було видно, що вони фаворити є на цей матч. Дуже подобається їхній швидкісний футбол.
Олексій, розкажіть, будь ласка, про ваші емоції.
Емоції неймовірні.
Той москаль, гей! Гей! Хто не скаче, той москаль, гей!
Шалені фанати, які дуже класно вболівають.
Друзі, я думаю, що після такого матчу, після таких емоцій, вражень, після пережитого на легендарному Сан-Сіро, на одному з найкращих стадіонів світу, наші гравці ще не скоро сьогодні зможуть заснути, але думками вони повністю вже на матчі. У матчі юнацької ліги УЄФА проти юніорів Milan. Це історична мить, і цей виїзд він теж є по-справжньому історичним. Вже наступного дня жовто-чорні вирушили на передматчеве тренування. До гри залишається менше доби. Концентрація максимальна. Ну а ми тим часом разом із знімальною групою вирушили в особливе місце у Мілані. Галерея Віктора Еммануїла Другого щороку збирає мільйони туристів. Переважна більшість приїжджають сюди, аби пошопитися у магазинах з люксовими брендами. Ну а нас зацікавило особливе місце. У центрі галереї є зображення бика на мозаїці. Кажуть італійці, що якщо стати правою ногою йому на те саме місце і прокрутитися проти годинникової стрілки тричі, то здійснюються найзаповітніші бажання. У мене одразу два бажання, тому і двічі, відповідно, доведеться покрутитись бикові на тому самому місці. Одне бажання для жовто-чорної сім'ї перед матчем юнацької ліги УЄФА. Ну а друге бажання для усіх українців одне єдине.
Одразу після тренування жовто-чорні за доброю традицією вирушили до храму. Саме у церкві кожен із гравців, тренерів та працівників може залишитись наодинці із Богом. Ну а головною святиною Мілану, без сумніву, є ось цей розкішний храм. Кафедральний собор Duomo ді Мілано, що присвячений Різдву Святої Діви Марії, беззаперечно є головним символом міста. Його висота становить понад сто вісім метрів. Почали будувати цей храм ще у тисяча триста вісімдесят шостому році. Побудований храм із білого мармуру, його прикрашають понад три тисячі чотириста статуй. До речі, ще один цікавий факт. На початку дев'ятнадцятого століття Наполеон Бонапарт обрав цей храм для своєї коронації на пост короля Італії. Вже ввечері перед матчдеєм рухівці всією командою приїхали у центр Мілану прогулятись вуличками історичного міста.
Переживань немає, є дуже велика відповідальність, відповідальність перед командою, відповідальність перед своїми близькими і перед нашими військовими, і перед нашою країною. Чесно, дуже важко описати словами, це шалена краса, ну, це просто мрія тут побувати. Duomo, це, скажу чесно, це була одна з моїх мрій тут побувати, і я ціную такі моменти дуже.
Все ж думками футболісти вже у грі. Суперник у жовто-чорних вкрай непростий.
Ми розбирали всі їхні сильні і слабкі сторони. Мілан дуже хороша команда, небезпечні переходи з оборони в атаку. Команда все робить швидко, якісно, надійно, але в них є свої проблеми, і ми будемо старатися на них звернути увагу і використати їх у грі.
Як перший раз в своєму житті, тут дуже все вражає, на що тільки не можу подивитись, все дуже гарно.
Stone set in your eye, see the tongue twist in your side, and I wait for you. Sleight of hands and twist your fate on a bed on she makes me wait and I wait without you.
Мілан справді вражає своєю величністю. Неймовірна архітектура та мистецтво у цьому місті поєднуються ідеально. Родзинкою Мілану є відомий у всьому світі оперний театр Ла Скала. Побудували його у тисяча сімсот сімдесят восьмому році за бажанням австрійської королеви Марії Терези. Неокласичний стиль, розкішний інтер'єр. Просто беліссімо. Тут творили такі метри, як Пуччіні, Верді, Паваротті і навіть наша українка Соломія Крушельницька. Недарма Ла Скалу називають храмом світової опери. Футбол у Італії – це справжнє мистецтво. Італійські тіфозі обожнюють драму, експресію, театр, виставу. Юніори руху готуються до свого спектаклю в юнацькій лізі УЄФА. Ну а тим часом спортивні журналісти італійської легендарної Ла Газета дело Спорт смакують перемогою Мілану проти Аталанти в серії А. Вже завтра на шпальтах цієї газети буде про наш матч юнацької ліги УЄФА, одна восьма фіналу. Рух U дев'ятнадцять, Мілан U дев'ятнадцять. І з кожною хвилиною рухівці розуміли, до головного матчу в їхній кар'єрі залишаються лічені хвилини. В роздягальні слово взяв Роман Добрянський. Його батько зараз у лавах зе ес у захищає нашу державу.
Тато мені подзвонив, сказав, щоб ви всі пам'ятали, завдяки кому ми зараз тут, завдяки кому ми живі, живі і здорові. І він попросив, щоб він хоче, щоб ви всі вийшли з вогнем в очах, з силою в ногах і з бійцівським характером, з таким характером, який в них. Бо вони борються за нас всіх до кінця, до останньої миті свого життя, разом за нашу Україну. Тому давайте, пацани, зараз виходимо не кожен сам за себе, а за Україну, за наших військових. Слава Україні!
Підтримати рухівців за понад півтора тисячі кілометрів від дому приїхали українські вболівальники, які чекали наших козаків на полі. А тим часом італійські транслятори не зводили камер з легендарного Паоло Мальдіні.
Друзі, легенда італійська.
Три слова. З С У, сім'я і команда, пацани. Три слова. Ми граємо за ці три слова сьогодні. Самовіддача повністю від себе. І все, давай, пацани, з Богом. Давай, з Богом, давай!
Рухівці одразу пішли у пресинг, активно закликав до цього і Віталій Пономарьов. Все ж саме гравці Мілану захопили ініціативу на старті гри. Прострілює Боцолан, і тут Стальмах, Стальмах на ударі, удар по воротах, і Герета забирає м'яч до рук. Ну а далі був ключовий епізод у першому таймі – незарахований гол Холода через офсайд. Під час дотику до м'яча Віталія Холода Назарій Русяк перебував в положенні поза грою перед голкіпером і тим самим, на думку арбітра, брав активну участь в ігровому епізоді.
У нас були такі відрізки, що ми досить непогано виглядали. Там моменти забили, перший тайм в кінці ми перехватили, перехватили ініціативу, десь нам не вдалося забити там. Але я ж повторюсь, що для нас це дуже, дуже великий досвід.
По перерві рухівцям стало ще важче. Мілан атакував, натомість жовто-чорним складно було створювати моменти біля воріт італійців. А наприкінці гри росонері були вже ближчими до взяття воріт.
В кінці було видно, що команда трохи підсіла, було видно, що ми чуть не є готові. І ну, я вважаю, що ну, вони, напевно, наіграли на свій гол, а нам не вдалося забити свої моменти, там гол відмінили, не знаю, було офсайд, не було, але ну, так сталося, то футбол.
Бакуне. Бакуне загострює своїм пасом удар, і Мілан забиває. Кевін Зероллі. Кевін Зероллі.
Рухівці побігли вперед рятувати цей поєдинок. Жовто-чорні билися неначе востаннє на футбольному полі. Втім, фортуна цього дня була на боці італійців.
Жовто-чорні поступились, але продемонстрували характер. Підопічні Віталія Пономарьова покидали поле під оплески українських вболівальників.
В першу чергу я хочу всім подякувати, хто приклав хоч якесь зусилля до цього історичного успіху. З одної сторони, я задоволений, що ми дійшли до одної восьмої фіналу, але з другої сторони, мені здається, що ми могли набагато більшого, ніж одна восьма. Ну, склались так обставини, що ну, я вважаю, що ми сьогодні не дуже добре зіграли, якось на фоні, я не знаю чого. Можливо, чуть переживали, можливо, щось, якийсь інший фактор став сьогодні для нас. Ну, але з другої сторони, все-таки історичний успіх. Я, ну, коли ми грали тільки з Заглембі, я не міг подумати, що ми могли бути в одній восьмій будемо.
Ми пройшли досить хороший шлях. Це досвід. Треба рухатися далі. Треба рухатися далі. Все, заслугували здобути, вже готуватись до гри з Металістом. Ще раз вам дякую, пацани, від всіх тренерського штабу. Давай, життя продовжується.
Шлях, який пройшли жовто-чорні у юнацькій лізі УЄФА, назавжди увійшов в історію клубу. Вперше наші хлопці представляли футбольний клуб «Ruh» у Єврокубку. Цей сон нам точно буде снитись довго. Усі наші серця бились в унісон. Заглембе. Галатасарай. Інтер. Мілан.
Дякуємо вам, жовто-чорні.
Що якщо команда, яка представляє клуб з історією понад сто років, так радується, що забили вам гол на, на останніх хвилинах і виграли у вас, і радіють, як будто вони виграли Лігу чемпіонів, то це означає, що ви і ми чогось справді варті. Да? І щось собою представляєте, пацани. Тому я вам дуже дякую за, за ту казку, яку ви подарували собі, в першу чергу, своїм рідним, близьким, клубу. І дякую вам, і хочу, щоб ви один одному подякували за те, що ви були разом, за те, що ви були таким колективом монолітним. І я би дуже хотів, щоб ви таким же далі колективом залишалися. Я впевнений, що ця ігра зробила вас сильнішими. І ви самі це відчуєте. В кожній наступній грі ви будете відчувати наслідки цієї сьогоднішньої гри. Тому що для мене, для клубу це все рівно є перемога. Те, що, ви, що ми тут, що ми сюди добралися, це велика-велика перемога для нашого клубу і для вас. І для вас, як для футболістів, на яких чекає е, кар'єра в дорослому футболі. І ще я хотів, щоб ми <clears throat> також зрозуміли, що нічого неможливого немає, а все в ваших головах, в ваших руках, в ваших ногах. І все тільки від вас залежить. І від того, як ви будете ставитись далі до своєї роботи, до своєї кар'єри. Тому я би хотів, щоб ми зараз всі один одному, один одному дали слово, що ми ще сюди повернемось. І повернемось сюди сильніші. У нас є все для того. У вас є все для того. В чемпіонаті, в першу чергу, в вашому колективі, в чемпіонаті, де ми зараз йдемо в лідерах. Я би дуже хотів, щоб ми цю, е, цю можливість не, не упустили і повернулися сюди ще сильнішими. Я впевнений, що ми сюди повернемось. З таким колективом, як є у нас, я вірю, просто безмежно у вас всіх вірю. І просто хочу, щоб ми зараз один одному дали слово, що ми ще сюди повернемось і повернемось сильнішими. А от тоді подивимось, де хто знаходиться і хто що собою представляє. Так що дякую вам всім і давайте ми повернемось сюди. Пацани, домовились? Так. Дякую вам.